Перші кавуни вже з'явилися на ринках Рівного. До нас їх привезли з Туреччини та Греції. Також продавці подейкують, що на прилавках зовсім скоро з'являться й українські з Одеси. Продавці розповідають, охочих придбати кавун достатньо, покупці є щодня. Ціни доступні в порівнянні з аналогічним періодом торік, навіть трохи нижче. Наразі кавун можна придбати за 35 гривень за кілограм.
Практично кожен день вони купують, кавуни добрі, смачні, солодкі. Кавун приїхав з Греції, ціна 35 гривень.
Кавуни досить корисні, у них багато води, вітамін С, клітковина та різні амінокислоти. Але на початку сезону можуть містити і багато нітратів, небезпечних для людського організму. Тому ми вирішили перевірити, чи містять в собі хімію кавуни на ринках Рівного, та завітали до лабораторії, що контролює якість харчових продуктів. Там нам розповіли, як тільки продавці завозять нові партії смугастих, їх відразу ж досліджують на вміст нітратів.
Кавун перевіряли, було вміст нітратів, я пам'ятаю, було 32, при допустимій нормі 60 мг на кілограм. Кавун був добрий. Кавун поступає до нас з документами, кавун сертифікований, бо це кавун йде з-за кордону, він йде спочатку на Київ, а з Києва по товаротранспортній накладній вже поступає до нас на ринок.
Якщо кавуни містять дуже високі концентрації нітратів, продавців не допускають до торгівлі та виставляють за межі ринку.
Якщо вміст нітратів перевищує, ми складаємо акт. Представники лабораторії, представник адміністрації ринку, охорона. І ми йдемо до власника продукції. Він пише в письмовій формі, що зобов'язується утилізувати свою продукцію самостійно, бо це його продукція, він за неї платив гроші. І тоді охорона виставляє цю людину, там ту машину виставляє за межі ринку.
Ми ж вирішили переконатися, чи справді кавуни з ринку не містять в собі хімії, тому попросили перевірити кавун з прилавку. Лаборантка пані Людмила люб'язно погодилась, взяла 10 грам м'якоті та змішала з розчином алюмокалієвих галунів. Далі завдяки спеціальному приладу виміряла вміст нітратів.
Даний кавун у нас зараз 33,0 мг на кілограм при нормі 60. Так що кавун добрий.
Тож купувати ранішній кавун чи ні – це вже вибір кожного. Але, як свідчать результати перевірок, кавуни на ринках не шкідливі. Ірина Грабчак, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.